Привіт, друзі! Давайте знайомитись. Мене звати Євгенія. Я одна із засновниць дитячого центру розвитку «Бігуд» у місті Києві. Я переселенка з міста Херсона, мати двох чудових діточок та волонтер громадської організації Help to Win. «Бігуд» у Києві – це не новий проект. Це скоріше відродження херсонського Бігуду, який успішно працював багато років і був одним з найулюбленіших міст всіх маленьких херсонців. А тому я зі 100% упевненістю можу вам сказати, що завдяки багаторічному досвіду роботи з дітьми ми точно знаємо, як спонукати дитину до навчання, як її якісно та всесторонньо розвивати та як влаштувати найцікавіше і найвеселіше дозвілля. І не зважаючи на доброзичливих сусідів, які зруйнували все вщент те, що будувалося багато років, ми тут, ми продовжуємо боротися, ми будемо жити, творити, любити та виховувати наших дітей у любові та доброті. А зараз мені б дуже хотілося зробити вам маленьку екскурсію по нашому дитячому центру. Звичайно, ще трошки дороблюється ремонт, і вже зовсім скоро ми відкриємо свої двері для наших малят. Ну що, ходімо подивимось? Дитячий центр розвитку «Бігуд» знаходиться у Солом'янському районі біля чудового парку, де ми будемо проводити багато часу з дітьми, вивчаючи навколишній світ. Дуже гарний ігровий майданчик для веселих ігор дітей. Задля безпеки дітей та вихователів наш дитячий центр знаходиться на цокольному поверсі. Ну що ж робити, таке в нас сьогодення. Ходімо далі. Зараз ми знаходимося у нашій вітальні. Згодом тут будуть розташовуватися шафи для перевдягання дітей, маленькі різнокольорові пуфи, великий м'який диван – все-все для зручності наших малюків. Зовсім скоро ця кімната перетвориться у велику, світлу ігрову, де ми будемо навчатися, гратися, пізнавати різні науки. Будемо робити свята та тематичні вечірки. Зараз ми знаходимося у спальній кімнаті, де зовсім скоро будуть ліжечка для відпочинку та солодкого сну наших малят. Тут згодом буде кімната для школи раннього розвитку, для наймолодших наших відвідувачів. Все-все ми тут робимо з материнською любов'ю для наших найдорожчих малюків. Зовсім скоро ми відкриваємо свої двері для вас вже наприкінці квітня. Тож, ласкаво просимо!